Здається, нас хтось гладить. Це що, спецоперація?
Тихо, не пали контору. Ми ж у спа-салоні, то це спа-атака.
О, закуска. Оце я розумію all-inclusive.
Ти, не нажера, ти злопав наше маскування.
Не все, тільки половину. Куме, я потрапив під тортури і на допит одночасно.
Кума, не пали контору. Не називай мене кумом. Ми у спа-салоні. Заспокойся і отримуй задоволення.
А, зрозумів. Мені подобається, тоді хай продовжує цей допит.
Слухай нове завдання. Ми повертаємося в ту квартиру.
У ту саму, де над нами так знущались діти? І це після цього кайфу?
У ту саму. Але не зараз. Можливо, через секундочку.
Я завжди говорив, найкращі ідеї приходять у теплі.
Надіюсь, ти не про в'язницю подумав?
То що, ми йдемо мститись?
Так, але після того, як мені дороблять масаж. Бовдуре, чому знову стрілочка крутиться? Якщо ти все зіпсуєш, я тебе вб'ю.
Бо ми рухаємось, телефон шокований від нашої швидкості.
Отже, це знову тут, як згадаю, мурахи по шкірі.
Google каже, ми прибули, а Google не бреше. Ти ж сам хотів помститися.
Час помсти настав.
Час помсти настав.
І що там новенького в тому тіктоці? Може, для нас є щось цікаве?
Скажи, що все добре. Не скажу. Наші знайомі злодії знову на волі.
Не вірю, що їх звільнили, точно втекли.
Я ж робила репортаж з їхньої в'язниці. Там сказали, що у них все надійно.
Нічого надійного у світі не існує. Хіба що наша команда. І наша команда переможе.
Оголошую готовність номер один. Сьогодні буде гаряче.
Нехай тільки спробують сюди зайти. І через мій блог усі дізнаються, наскільки ми небезпечні.
Потрібно вигадати щось особливе.
І таке, щоб запам'яталося надовго.
У мене є тут кілька ідей. У мене теж.
А зараз ми попросимо їх нам відчинити.
Ти, болотне створіння, ми ж повинні маскуватись.
Клас, весь під'їзд заговорив.
Ти баран, ти дуб зелений, клоун без цирку.
Тю, то це ж відволікаючий маневр, тепер ніхто не зрозуміє, до кого ми приходили.
Прибити б тебе, але говориш ти діло.
Клас, молодець.
Клас. Ух, ледь знайшла.
Молодець, сідай.
Я зараз в шафі знайшов. А оце ви бачили?
Ну все, тепер ми точно готові. Головне, щоб ми самі не потрапили у ці пастки.
Я зніму все на відео.
Здається, я чую їхні кроки на сходах.
Фух, як же мені спекотно. Ну давай знімемо ці маски. Заходимо. Ой, що це?
Праска, ти що, не бачиш?
Хі-хі.
Досить цих ігор, я вже втомився. Твоя правда.
Ну, зараз почнеться, спостерігайте.
Йдемо на кухню.
Щоб щось перекусити?
Бовдур ти, ну бовдур! Щоб засідку влаштувати.
Усе на місці, вони зараз це відчують.
Цього разу ми їх не прогавимо. Так.
Будуть знати. Ми знаємо, заради чого захищаємось. Не забудь все зняти. Все заради нашої квартири. Квартири номер.
Тринадцять.
Все, камера ввімкнена.
Тримайтесь, ненаситні грабіжники.
Ви запам'ятаєте цей день.
Та що ти носишся з цією праскою? Ну куди її? Викинь в смітник.
Хі-хі.
Ох ти моє нещастя. Досить придурюватись, вставай. Ой, а де тут дамська кімната?
Дядя, дядя, скажи а.
А.
Зараз буде барбершоп.
Не зрозумів, що це? Що знову? Ох. Ці діти, що вони натворили? Хапай його! Та думай, не мене, а його хапай! Ну все, чортеня мале!
Ну що це таке? Приклеїли? Мене до туалету?
Добре, що я зранку тебе заставив одягнути рукавицю. Ну все, куме, ти врятований.
Ти ж казав не називати мене кумом.
Ой, забув, забув.
Тільки тепер ідемо обережно.
А тепер, щоб точно не прокинулись. Ось іще одна перемога. А чому?
Тому що ми непереможна команда. Це мій зірковий час, усі підписники будуть моїми.
А як вони пищали?
А як падали і потрапляли в наші пастки.
А що це ми без них радіємо? Хлопці, вам що, не весело? А мені їх чомусь шкода. А може, піци?
Знову втекли.
А якщо вони повернуться? Маю ще кілька ідей щодо пасток для непрошених гостей. Розказуй!
Я ж все зробив, як ти мені велів.
Я тобі велів? Ах ти незграба! Ти все обламав, тепер прийдеться знову готуватись.
Готуватись до пограбування квартири номер дванадцять?
Тринадцять, бовдуре, тринадцять! Я ж тобі говорив, плаче твоя вчителька з математики. Все, пішли. Я потім з тобою розберусь.